Усі бачать, як брати кізяцького роду із Т Ц К та поліції борються за свободу панів. Викрадають чоловіків, бусифікують, незаконно позбавляють волі, порушують будь-які закони. Особливо дивує, що цим займається поліція. Адже якщо в Т Ц К працює звичайне бидло, яке про існування законів, скоріше за все, навіть не підозрює, то поліцаї мали б знати, що існує кримінальний кодекс. І за деякі дії, а саме за те, що я тільки що сказав, відповісти можна і через двадцять, і через тридцять років. Хоча міжнародне гуманітарне право зобов'язує командирів проводити роз'яснювальну роботу серед підлеглих про необхідність дотримання норм міжнародного гуманітарного права, командири кізяки роз'яснюють своїм підлеглим лише одне, що закону більше нема. Але я хочу все-таки повідомити, що закон є. Є така стаття Кримінального кодексу, як чотириста сорок два прим один «Злочини проти людяності». Широкомасштабний або системний напад на цивільне населення. Що Т Ц К та поліція і робить уже декілька років, систематично нападають на цивільне населення. Ця стаття була прийнята антинародними депутатами у двадцять четвертому році, якраз для поліцаїв та Т Ц К. Невже поліцаї не розуміють, що злочини проти людяності – це стаття без строку давності? Режим в Україні рано чи пізно зміниться. Та й у світі, як ми бачимо, усе не так стабільно. І цілком може статися, що партнери раптом кудись хутко зникнуть, а з'являться інші партнери, які разом з новою владою в Україні оголосять борців за свободу із Т Ц К та поліції в міжнародний розшук. Як зробили проти нацистських злочинців. Були випадки, коли знаходили їх через десятки років та судили. Питання, чому вони це роблять, особливо поліцаї? І тут до мене прийшла думка, що, можливо, це не люди, а чіповані біороботи. Вони лише схожі на людей ззовні, але поводять себе не так, як люди. Підтверджень цієї думки багато. Наприклад, є такий хлопець, як Ілон Маск. Бізнесмен, найбагатша людина у світі.
Але бізнеса Ілона якісь дуже дивні. Одна із його компаній називається Neuralink. Компанія займається розробкою технологій для чіпування людей. Мета нібито лікування тяжких травм, а також захворювань, коли втрачається зв'язок мозку з частинами тіла. І Ілон запропонував рішення вставляти в мозок чіп, який буде керувати тілом, руками, ногами, якщо раптом щось пішло не так. Можливо, я чогось не розумію, але якщо мозок втратив зв'язок з м'язами рук або ніг, нервові сигнали не проходять. То яким чином чіп, вставлений в мозок, може керувати руками та ногами, якщо зв'язки втрачено? Ідея полягає в тому, що чіп якимось чином зв'язується з іншими частинами тіла, і людина за допомогою чіпу може керувати тілом. Або хтось інший може керувати її тілом. А чому ні? Хто вам сказав, що поліцаї уже не чіповані? А також худоба, яка працює в Т Ц К. Нещодавно московський сирок, у якого батьки живуть у Бурятській Федерації, і він кожного місяця переводить їм бабло, дав інтерв'ю журналістам, в якому він сказав, що бусифікованих макак треба чіпувати. А то вони або одразу розбігаються, або потім. І їх доводиться знову хапати, а це час та ресурси. А так чпок, чіпували макаку і нормально. Навряд чи на звичайних лохів вони будуть витрачати чіпи Ілона Маска, тому що вони дуже дорогі. Можна зробити простіше – ректальний чіп. Чіпувати буде особисто сир. Можливо, йому буде допомагати двійник Зеленського. Його ж навчали грати на піаніно. Ну от, будуть робити разом. Якщо є такі розмови, в голови тих, хто керує Україною, приходять такі думки, чому ви думаєте, що це уже не реалізовано? Наприклад, в поліції і в Т Ц К. Можливо, в інших структурах. Наприклад, антинародні депутати як один голосують за геноцидні закони. Звідки така одностайність? А можливо, їх уже чіпували, от і все? Пам'ятаєте, був такий диригент Верховної Ради Чечетов, який потім вийшов із вікна погуляти та не повернувся.
Він так потужно диригував Верховною Радою, в якомусь сенсі навіть зігував, його оці махання були дуже характерні. А зараз нема ніяких диригентів, тремпеля самі натискають на потрібні кнопочки. І не тільки депутати, а можливо і мери чіповані. Адже після чергової атаки на інфраструктуру Києва виявилося, що за чотири роки подібних атак місцеві пани не поставили генератори на воду. Ціна питання для Києва тридцять мільйонів доларів. Невже у Києва нема тридцять мільйонів доларів на генератори для води? Тут або Києвом керують вороги, оця от партія ударених в голову, або що ще. А саме вони чіповані. І хто знає, що ще може робити той чіп. Наприклад, чи може він плутати думки того, у чиїй голові він знаходиться? Пам'ятаєте оце от, а у завтрашній день не всі можуть дивитися. Вірніше, дивитися можуть не тільки лише всі, мало хто може це робити. Це все виглядало дуже комічно, і хтось міг би подумати, що річ у тому, що Вітаха отримував багато ударів в голову, і тепер йому важко висловлювати свої думки. Також є думка, що він просто тормоз, і удари тут ні до чого. А що, якщо це робота чіпа? Пам'ятаєте, де були сказані ці слова? В якомусь сенсі навіть апостольські, пророчі слова, слова мудреця. Це було сказано під час політичної програми на телебаченні. На телебачення кого завгодно не пропускають, неважливо хто ти, боксер чи мільйонер. Це закрита тусовка. Якщо його туди допустили, значить він член клубу. А як можна зайти в той клуб? Можливо, через встановлення чіпу? Чпок Вітаху. Можливо, це була рання версія чіпа, експериментальна, яку вводили ректально. Не знаю, як зараз, я вже давно не слідкував за ним, але раніше він поводив себе якось імпульсивно. Так, ніби людині щось заважає. Можливо, Вітаху чіпували на острові у Епштейна? Як думаєте, могло це бути? Адже у файлах Епштейна згадується Україна, виявляється, деякі телевізійні пани там були.
Тепер розглянемо з вами два дуже цікавих питання. Чому ці виродки досі працюють та отримують зарплатню із наших податків, плюс за кожного уработаного отримують невідомо поки що від кого премію? Я вважаю так, якщо поліцай або будь-яка посадова особа систематично порушує закон, вона має бути звільнена. Питання, чому їх не звільняють, а навпаки покривають їхні злочини? Можливо, це робиться по приколу. Макаки ж голоснули і думали, гірше не буде. Ну, не буде, значить не буде. Ось вам прикол. Я вважаю, якщо якийсь орган або установа систематично порушує закон, такий орган має бути розформований. А по-друге, якщо хтось систематично порушує закон в особливо зухвалій формі, так, що спеціально для них прийняли закон чотириста сорок два прим один «Злочини проти людяності». Раніше такої статті в Кримінальному кодексі України не було, тому що таких систематичних порушень ніколи не було. Нікому не приходило в голову тягати макак отак от по безпреділу, звільняти територію від них. Як це можна розглядати? Сама назва статті «Злочини проти людяності» – це злочини проти основ логіки. Того, хто систематично робить шкідливі нелогічні речі, чи можна визнати його недієздатним? Є така категорія осіб, принаймні раніше вони лікувалися в спеціальних установах. Була певна інформація, що ці установи, так звані дурдоми, почали зачиняти, а тих, хто там лікувався, випускати. Таке відчуття, що усі вони пішли на роботу в Т Ц К та поліцію, тому що поводять себе дуже нелогічно. Тепер іще одне питання. Якщо когось чіпували, а саме це, як ми вже казали, пропонував московський сир, також таку компанію створив Ілон Маск, чи можна вважати таких людей, в яких вживлений чіп, дієздатними? Адже будь-хто при бажанні може контролювати цих людей дистанційно. Я бачу таку картину. Ілон Маск разом з Джо Роганом ввечері, дунувши, сидять і по приколу керують із джойстика якимось чіпованим лохом. Ви ж не будете керувати мною дистанційно, як в комп'ютерних іграх? Ні, ви що? Тільки ви будете керувати собою. Такі самі думки у мене були, коли тільки з'явилися машини Ілона Маска і стало відомо, що вони будуть підключені до інтернету. А ще відомо, що Ілон володіє такою компанією, як Starlink.
Йому навіть ваш Wi-Fi або чотири джі не потрібні. Його боти з чіпами будуть керуватися напряму через супутники. Якась дуже цікава картина виходить, правда? Чувачок спочатку робив ракети і одночасно електричні машини з інтернетом. Потім на тих ракетах почав запускати супутники для інтернету в космос. А потім вирішив зробити компанію, яка буде чіпувати людей та контролювати через супутники. Прям випадково усі компанії пов'язані між собою. А тепер давайте подумаємо за аналогією з чіпом. Якщо хтось постійно робить нелогічні речі, які призводять до серйозних наслідків, чи можна вважати таку особу дієздатною? Як ви можете пояснити, чому вони порушують закони та Конституцію? Можливо, вони ідіоти? Можливо, вони банально бандити, і для них це просто бізнес або вороги, і просто зачищають територію від аборигенів, переодягнувшись в форму поліції та Т Ц К. Або це поїхавши. Хтось, хто чомусь не може оцінити наслідки своїх дій. Приблизно так можна описати того, кого визнають недієздатним. Але чому вони недієздатні? Можливо, через велику мудрість в лапках. Уже давно в інтернеті кажуть, пишуть, що українці – це народ з найнижчим рівнем інтелекту в Європі. Коли це почали казати, писати, я зайшов в інтернет та перевірив. Коли я перший раз перевіряв цю інформацію декілька років тому, українці тоді входили в п'ятірку наймудріших з кінця. А в двадцять четвертому році українці опустилися на саме дно та стали самими мудрими в Європі. Як відомо, налякана людина дурнішає. Можливо, це захисний механізм. Але ж не настільки. Невже так обісралися? А як же рабів до раю не пускають? Усе, рай не потрібен. Тих, хто дозволяє себе бусифікувати, потім усе підписує, до раю точно не пустять. Там таке чмо не потрібно. Тепер подумайте, якщо Т Ц К та поліцаї недієздатні, а усе дуже схоже на це. Чи будуть вони відповідати за те, що зробили? Поїхавши зазвичай в тюрмах не сидять. Але з цього питання випливає інше питання: чому за захист від поїхавших хтось має сидіти? Уже є багато випадків, на відміну від С Ш А, де брати братів кізяцького роду теж борються за свободу від мігрантів.
Немало випадків було, коли борців за свободу панів телепортували у кращий світ. На наступний рівень матриці. Оцих от мобільних груп смерті, доставляльщиків в центри катувань. Комусь проломили голову, когось пирнули, когось шмальнули. Когось нормально так зробили. Нещодавно один герой прям оптову партію перезавантажив перевіряльників документів. Показав їм свої документи, знаєте, такі документи, які швидко літають та гарно в лоб потрапляють. Питання, чому ці люди мають сидіти в тюрмі? Якщо на вас напав скажений пес, і ви його або пнули, або чимось огріли, або пирнули, і він помер. І що тепер, ви маєте за вбивство того пса відповідати? По-перше, тварина сама по собі має обмежені розумові можливості. І проти неї має діяти презумпція винуватості. Людина по-любому адекватніше, особливо якщо раніше вона не скоювала злочинів. Тут виродки систематично скоювали злочини, продовжують це робити, що показує недієздатність їхнього керівництва та усієї системи. Їх не відсторонюють від роботи через неадекватність. А потім через їхню неадекватність, через те, що вони провокують інших людей на самозахист, інші мають відповідати за вбивство або, якщо їм повезе, тяжкі тілесні поїхавшого. Якісь поїхавши одягли форму поліції, З С У, адже Т Ц К носять форму З С У та називають себе військовослужбовцями, вважають, що це така служба у них – хапати людей. Нормальна людина, яку вони ловлять, буде захищати себе з можливими летальними наслідками для поїхавших. Чому той, хто захищає себе від поїхавших, має відповідати? Якщо це так, це робить усю державу державою поїхавших, перетворює на недієздатну державу. Питання, чому недієздатній державі дають гроші? Чому допомагають по-різному та покривають партнери з Єврожопи та із С Ш А? Значить, вони теж поїхавши. Поїхавший світ. Цікаві такі питання, правда? Чому поліцаї та Т Ц К поводять себе неадекватно та не думають про наслідки безпосередньо для них? Можливо, вони думають, що їх завжди буде хтось покривати, як зараз. Історія двадцятого століття каже зовсім про інше. Виконавців злочинних наказів завжди зачищали як важливих свідків, щоб не вийшли на замовників.
Факт чіпованості на всяк випадок треба перевірити, коли буде трибунал. Зробити усім виродкам медогляд з М Р Т голови, щоб дізнатися, чи нема там якихось чужородних предметів, чіпів. І взагалі, чи є там мізки. Також було б непогано кожен рік для усіх поліцаїв проводити медогляд з М Р Т голови. Щоб бути впевненим, що це справжні люди, а не чіповані біороботи. Також перед тим, як приймати когось на державну службу, треба робити тест ай к'ю. І мудрих не приймати. Хоча, якщо весь народ мудрий, то що робити? Як то кажуть, а що робити? Тому що технології та рівень моралі дійшов до такого рівня, що зараз можливо усе.
Чепуха ти моя, чепуха, дід служив при совєтах Ч К. Казав, внук роби лоха. Чепуха, чепуха, макакосів роз.